Всім привіт! перше квітня, на вулиці субота. Ми знаходимося в Швеції, порт Karlskrona. Стою я тут фактично від четверга, тому що маленька зміна планів. Я чекаю свій причіп, з яким я попливу на Польщу. От. А та людина, яка має цей причіп привезти, вона трошки не встигає. Того і так. Вчора була прогулянка, і сьогодні теж прогулянка, обов'язково. Ну і сьогодні я вам вирішив її показати. Я думаю, вам буде цікаво. Знову ж йду до центра міста Karlskrona. Е, трошки зніму вам центр більш детально, більш цікаво. Я думаю, вам має сподобатись. Там Аня, наша колега, стоїть поруч. Вона також любить ходити завжди пішки, на прогулянки, в неї свої маршрути. Взагалі респект. Ми тут на нашій фірмі зібралися, нас дуже багато людей, які полюбляють займатися якимись фізичними вправами. Ось, це дуже потрібно. Ну, не запливати ж жиром і не ходити з кривою спиною, згодні. Отже, погнали на прогулянку. Вітряна погодка, плюс два, ну це зараз, а, але небо чисте, бачите? Ось, небо чистеньке, сонечко вийшло. Має бути тепліше. Добре, полетіли. Вам гарного дня, друзі, слава Україні, тримайтеся, все буде добре. Звісно, ці підкрадулі не годяться зовсім, тому дістаємо наші гоночні підкрадулі і йдемо в них. До речі, дивіться, це все коланковський прицеп. Один, два, три, восьмий автомобіль, вон стоїть. Ну і ми лишаємо наших коників і йдемо на прогулянку. Полетіли. Отже, прогулянка моя виглядає так. Я попросив одного водія, він їхав на Норвегію, на Осло, і він мене вивіз далеко за межі порту. І тепер я просто повертаюся до, до порту. Ось. Я вже тут колись ходив цим маршрутом, тому, в принципі, дороги знаю. І будемо йти отак вздовж. Пішли.
Так, тут наша пішохідна доріжка пересікає автомобільну доріжку. О, знак наш, все, йдемо далі. Опача. Я вже цей стаканчик з-під кави два кілометри несу. Немає жодної урни для сміття. Ну, десь вона має бути. Не гоже отак просто викидувати. Несемо з собою, шукаємо, де можна його викинути. Такий запах приємний. Нагадує аромат кориці, ще чогось. Я не знаю, не знаю, що це цвіте, але точно такий запах я чув, коли приїхав весною колись у Грецію, в Афіни. У мене був рейс. От, там був точно такий запах. Зразу ностальгія. Не знаю, що тут може цвісти, але запах просто чудовий, весняний. Ось наша чергова пішохідна доріжка. В Швеції ще прикольно, куди б ви не йшли, в якому напрямку, ви фактично майже завжди знайдете пішохідну доріжку. Завжди. Бо, мені здається, ця країна, вона дуже пристосована до велоруху, до пішохідного руху. От. Прикольно. Отже, йдемо в сторону порту. Точніше, не порту, а в сторону центра міста Karlskrona. Я ж вам обіцяв центр показати, пам'ятаєте? А звідти ми вже поїдемо автобусом до нашого автомобіля. Ось, план такий. Так що йдемо. Погодка чудова. Погуляємо. Ось, крім того, є таблички, які вказують напрямки, куди ви можете дійти, доїхати. Бачите, Karlskrona, центр, на лісапеті одинадцять і шість кілометрів. Це Роддебі якесь місто, за два кілометри. Коротше, нам одинадцять і шість кілометрів до міста Karlskrona, до центру. Центр міста знаходиться на, так би мовити, стороні від порту. Я вам потім прикріплю мапу, щоб ви чітко розуміли, як це виглядає. От. Ще трошечки, <laughs> одинадцять кілометрів. М-м, скоро цей ліс оживе після тривалого зимнього сну. Дивіться зато... Ой, ой, ой. Який кльовий мох. М'ягенький такий, густий. А, клас. Прям відчувається. Я завжди люблю торкатися дерев, каміння. Вони якусь енергію свою віддають. Ой, добре. Чик-чик-чик. Йдемо далі. Трикутничок, друзі, поїхав. Зацініть, зібрав за собою знов весілля. Нічого, трикутничку по кайфу, їде собі. Ха, блін. Качка б його копнула, того трикутничка.
Вон там зацініть будиночок, річечка тече, ладочка. А там іде попереду купа людей, якісь юнати чи хто, я не знаю. Вон вони пішли позаду. Це вже, по-моєму, четверта чи п'ята група. Всі з рюкзаками, зі спальними мішками. Десь, напевно. Ну, не знаю, у них всіх одна форма, вона така темно-синя, нагадує якусь поліцейську. Може, це які курсанти чи що. Ну, прикольно. Десь кудись вони погнали на якісь збори. Слідуємо цьому показчику. Karlskrona центр. дев'ять і шість кілометра. Пошли. Там позаду нас знаходиться картинг-центр. Там картинги прогрівають, а ось, власне, і їхня траса. Тут вони катаються. А тут знаходиться центр по утилізації сміття. Там метал. Ну, сміття там сортується на метал, там на кольорові метали, на те, що спалюється. Коротше, все по-культурному. Зараз ми вийшли вже з лісу. Уже далі піде промзона, просто вулички. Ось. Ну, якщо буде щось цікаве, буду вам показувати. Ось так виглядає цей центр по переробці сміття. А ми йдемо далі, у нас уже майже сім кілометрів за плечима. Продовжуємо нашу прогулянку. Нарешті я знайшов лігво цих автобусів, якими я частенько тут їжджу. Бачите, скільки їх тут. Ну і то частина, бо частина на маршруті. Прикольно. Йо, продовжуємо наш маршрутик Karlskrona центр. І навіть ось тут пише Центрум. А, туди. Ось бачите, автобусна зупинка, якщо ви чекаєте автобус, ну тут тільки четвертий маршрут ходить, за скільки хвилин він буде, за тринадцять або за сорок три. Ось тут карта маршрутів. Ну, в принципі, все як, все як у всіх, напевно. Так вирішив вам показати.
Тут маєте змогу колесо підкачати в велосипеді, якщо вдруг раптом щось пішло не так. Все для спорту, вся інфраструктура. Так, йдемо далі. Ну що ж, ми вже близько підібралися до центру. Він там буквально за кілометр півтора. Ноженьки вже гудять, бо вже позаду чотирнадцять кілометрів. Продовжуємо. Це ось наша спеціальна смуга руху. Ми є пішоходи. Там острів такий знаходиться, теж маленький. Він, бачите, там живуть люди, і це конкретно острів. До нього веде он там місточок, і ще десь там далі є. Я на ньому не був ніколи. Треба колись буде прогулятися. Аня, та що водій з нашої фірми, вона вже мені скинула свій результат. Вона пройшла майже п'ятнадцять кілометрів. Від наших автомобілів з порту вона прийшла сюди ж в центр, куди йду я. А в мене приблизно так само вийде, може там на кілометр більше, тому що я йду від сто двадцять другої дороги. О. І, але в цілому, респектосій, молодець. Ну, мені, напевно, також, що ми не валялися на спальнику цілий день, не наїдали живіт, як це роблять, роблять дев'яносто дев'ять відсотків водіїв зараз. Та й супер. То центральна зупиночка в центрі. Можете тут сісти на паровоз, хто бажає. На новіший, на старіший. Е, ось е, всі маршрути автобусів тут фактично проходять. Наш маршрут шостий, це той, який до порту їде. Ось. Ну і зверху табло, коли який автобус. А ми в самісінький центр йдемо, цю зупинку минаємо. Позаду мене вон та будівля коричнева, світовий торговий центр Karlskrona. А я й не знав. Серйозна будова. Центральний парк. Дивіться, а тут уже квіточки квітнуть. Ось центральний парк міста Karlskrona. Трошечки, потрошечки все розквітає.